Для того, щоб здоров'я не проспати. Для того, щоб солідно виглядати.
Не тільки на уроках фізкультури. І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Дітки, ви зараз покажете, які ви вже дорослі та якими були маленькими. Якщо ви бачите предмет, яким будете користуватися у школі, піднімаєте ручки вгору і показуєте, які ви вже дорослі. А якщо бачите предмет, яким користувалися, як були малюками, присідаєте та показуєте, які були маленькі. Портфель, дитячий візок, пустушка, школа, класна кімната, памперси, книги, пляшечка, зошити, олівці, лінійка, іграшки, боді для немовлят, шкільна форма, слюнявчик, ланчбокс, першокласники.
До побачення бувай, прощавай, відпочивай. До побачення бувай. Ла-ла-ла.